Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб.
Про здоров'я дбаєш, Віньковецький смак вживаєш.
Для нашої гості і для вас, телеглядачі, ми підготували сюрприз. Адже для нас сьогодні будуть готувати кухарі, які приїхали з північного Китаю, з провінції Хань. Привіт, Ольго!
Привіт, Юна.
Знайомтесь, телеглядачі, це наш наступний глядач, який надіслав рецепти. Сьогодні ми його будемо готувати. Скажіть, Ольго, чим сьогодні будемо смакувати?
Я надіюся, що ми будемо смакувати качкою по-пекінськи.
Чому саме цей рецепт обрали?
Я була у Китаї, і це, мабуть, найулюбленіша страва, яку я скуштувала у Китаї.
Раді вас вітати в нашому кафе китайської авторської їжі. Будемо сьогодні для вас готувати. Ольга, будь ласка, можете вибрати собі зручне місце, вас проведе адміністратор. Будь ласка, проходьте, а ми з Юною поки що прийдемо на кухню, познайомимося з кухарями. Юна, знайомся. Наші кухарі, шеф-кухар Цунг і його помічник Фан.
Ніхао.
Ніхао.
Рада вас сьогодні вітати і дуже чекаю на смачну дегустацію від таких майстрів східної кухні. Що ж, Максим, поки наша страва готується, розкажи мені про ресторан. Чому саме китайська кухня?
Дивіться, наше бажання передати гостям смакові якості китайської кухні, да, які от ніколи не бували ще в Китаї, ніде не коштували, да, цих страв. От в нас тут вдома, щоб не потрібно було нікуди їхати. Тобто привести родину, там, друзів і гарно відпочити в нас.
Приготування качки досить тривале. Спочатку вона маринується протягом 2 діб в спеціальному соусі і спеціях. Перед тим, як запікати тушку качки, необхідно її підготувати, підвісити на гак, щоб зайва рідина стекла. Качку запікають протягом 2 годин у спеціальній печі з особливим температурним режимом. Дуже високий градус поступово знижують, завдяки чому виходить хрустка просмажена скоринка, а м'ясо стає соковитим. Основною стравою подається качина грудка. М'ясо потрібно відділити від кісток, порізати дуже тонко, дотримуючись головного правила – на кожному шматочку повинна залишитись скоринка. Подають цю страву з яєчними млинцями, зеленню та соусом. Решта качки подається у вигляді закуски. М'ясо обсмажене в клярі зі спеціями Та традиційного супу з імбирем та зеленню. Наша страва готова. Смачного! Настав час спробувати цю дивовижну східну страву. Ольго, розкажіть, як правильно їсти взагалі?
Начнем с блинчика. Нужно взять блинчик, потом мы мажем вот так вот. Кладем, потом мы кладем сюда огурец, утку вместе с кожицей. Теперь это нужно свернуть, ну и попробовать.
І як це схоже на ту качку по-пекінськи, яку ви їли в Китаї?
Я давно не была в Китае, мне очень вкусно, и, по-моему, это вкуснее, чем в Китае.
Хочу сказати чесно, що для мене це, ну, взагалі новий смак. Це дуже смачно. І можу сказати, що якщо ви хочете нових емоцій у своєму житті, нових приємностей, то кафе авторської кухні «Містер Ло» саме те місце, де потрібно ці спогади колекціонувати.
Не бійтесь експериментувати. Ми завжди вас раді бачити в нашому кафе. Заходьте, ми вас здивуємо.
Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте
067 381 20 40.